Ігор.
Настя. Єва. Е,
Два роки. Три.
два.
Два, два роки. Літом буде три.
Чесно, забув. Літом буде три. Так.
Не вистачає часу один на одного.
Да. Дуже мало часу саме вдвох без дитини, і це важко.
Не в домі батьків, але біля батьків.
Так, біля. Так, окремо.
Окремо, так. Да. Окремо. Е, не так часто хотілося б більше, особливо коли б з'явилася дитина. От, то дитину ввечері покупати, помить, на сон укладати. І от якраз ввечері, коли я з роботи приходжу, наче є час, то максимум можна там з дитиною на руках от, про щось поговорити.
Да.
От, а, ну, можливо, навіть на якісь біблійні теми, але так, щоб сісти і спокійно почитати, то зараз такого важко.
Да, ми частіше ділимось, хто там що читав за день, да, хто що подивився.
Хто там, да, да, у нас читання Біблії, наче разом дуже важко, тому що коли я разом, то це вже вечір і вже треба от, Біблію наче більше порізно читаємо.
Більше думати про іншого, аніж про себе якось.
Да.
Не будь таким егоїстичним.
Жить для неї. Ну, так як Христос жив для нас і навчив нас жити не для себе. Та багато допомагає, і допомагає, і якось облічає, коли от щось там не так, якісь нюанси є, то два-три дні проходиш, щось читаєш, думаєш над цим, і, і так само він говорить до тебе, і потім можна щось вирішити.
Та да.
Ну, ми ди...
Рідко конфліктуємо, якщо чесно.
Да, ми, ми рідко конфліктуємо. Ми за два з половиною роки ще ні разу не посварилися. <laughs> Да, не, ніхто не вірить, ми ні разу ще не сварилися.
Так. Да, ніхто не вірить. Е, ми слухаємо кожен свою думку.
Та слухаємо, якщо, якщо вони різні, там, то можуть бути і різні. Ну, у нас немає різних думок на якісь глобальні, загальні поняття. У нас вони однакові, тому нам, напевно, легко.
Ну, якось при, пріоритети, да, цінності, все однакове.
Пріоритети, цінності однакові. А, а якісь такі маленькі нюанси, які можуть бути різними, ну, я так вважаю, там колір одежі, чи де буде шкафчик стоять, битові, то це стараємося уступати один одному.
Більше читати разом.
Да, більше читати і більше говорити.
Більше говорити, так.
Е, просто як пройшов день, що планую. Да, один, один з одним роз...
Да. Відкриватися, так.
відкриватися і е, не, не закриватися ніколи. Постійно, постійно все двоє як одне, що було.